Новий, комфортний, безпечний і теплий будинок. Саме такий ввели в експлуатацію на вулиці Лютневій, 46, 2 листопада. Будинок змонтований за технологією збірного залізобетону. Це дає змогу будувати в короткі терміни і до того ж вартість квадратного метра житла досить низька.
Это новая разработка ДСК-1. Дом отвечает всем требованиям теплофизическим, то есть он имеет 150 миллиметров утепления, очень комфортный, очень теплый дом. Это последнее слово в таком промышленном домостроении. Какое главное качество? Дом должен быть теплый, потому что здесь индивидуальные котлы, и каждый будет платить сам и регулировать температуру. И важно, чтобы это тепло не уходило снаружи, а грело помещение, а не окружающую среду.
Перевага будинку, що у кожній квартирі встановлено двоконтурний газовий котел, який забезпечує індивідуальним опаленням і гарячою водою. Також у квартирах є лічильники обліку холодної води та газу.
Також є датчик пожежної сигналізації при вході у квартиру. Ви можете звернути увагу свою у коридорі, він такого помаранчевого кольору. Так, і є прилад газової безпеки, точніше, це датчик димовидалення. Там вмонтовано автоматичний клапан, який у разі непередбаченої зупинки газового котла перекриває доступ газу до газових приладів, встановлених у квартирі.
У будинку 162 квартири. На поверсі розміщено 9 квартир, 5 із яких однокімнатні та 4 двокімнатні.
Двокімнатні квартири у нас є, площа їх два типи – 61,6, це односторонні з однією лоджією, та двосторонні 68,6 з двома лоджіями.
Житловий комплекс на вулиці Лютневій, 46 – це три будинки із загальною площею квартир 26 964 метри квадратних. Наступного року влітку планують здати другий будинок і навесні 2015-го – третій. Будівництво дому другої черги не заважає життєдіяльності та комфорту оселі першої черги. Благоустрій цього будинку є зразковим, це підкреслив міський голова. Анатолій Федорчук, оглянувши прибудинкову територію, був приємно здивований, адже скрізь буяють квіти, зеленіє трава та висаджені дерева. Це те, до чого мають прагнути всі забудовники, аби жити в новобудовах було комфортно.
Мені дуже приємно, що накінець-то наші будівельники прислухалися в тому числі і до нас, до побажання влади, як повинен вводитися будинок. Він повинен мати спортивну площадку, він повинен мати дитячий майданчик, а не те, що сьогодні ми робимо, виділяємо з бюджету кошти для того, щоб поставити дитячі майданчики. Це є нонсенс, але ми, звичайно, змушені будемо робити, тому що так раніше така, на жаль, була практика неправильна, я м'яко скажу про це. Сьогодні ця будівельна компанія виконала всі зобов'язання перед містом.
Но я вам хочу сказать, что вот так вот посмотрят другие застройщики, да, И это будет как стандарт. Вот увидите, они подтянутся за таким устройством, и это, в общем-то, будет преображать город постепенно.
Щасливим власникам квартир урочисто вручили ключі від помешкань, а також всім присутнім подарували концерт і розважальну програму для діток. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».